Правду кажуть, що твій характер – твоя доля. От у мене який характер? М'який, поступливий і вразливий. Того я й сиджу зараз в притулку та з горобцем говорю, а могла у своїй квартирі жити. Хто ж мені винен? Вже мало хто пам'ятає комунальні квартири, де всі тулилися на одній площі, маючи маленькі кімнатки і все чекали на розселення. Мені тоді здавалося моя кімната просто велетенською, і я раділа безмежно цьому закутку. Сама з багатодітної родини з глухого села, що мене там чекало? А тут і робота хороша, і куточок свій, і сусідки такі самі молоді і веселі, чимось поділяться, щось порадять, гуляємо разом. Молодість. З нами ще жили сусіди, пара з дітьми, але там жінка весь час хворіла, і діти такі ж були, тому чоловік і бігав до мене. Людмило, ти медсестра, подивися, що можна зробити. Отак я з ними й познайомилася. Марія, Степан та дітки Віктор і Іванко. Іванко ще був в пелюшках, а Віктору було 3 роки. І цей прілий запах. Досі пам'ятаю. Знаєте, з одного боку молодість і радість, а з іншого якась затхлість і журба. Десь через півроку не стало Марії, і ми по черзі з дівчатами доглядали за дітьми, але я за своєю професією була більш компетентна, тому практично ночувала в Степана, оскільки діти хворіли і треба було часто вставати вночі. Я їх полюбила, такі малесенькі крихітки, просто янголятка. Степан через місяць сказав мені: «Людо, давай одружимося, я без тебе дітей просто не потягну і не хочу, аби про тебе бозна що говорили». Я чомусь погодилася, бо характер такий м'який, добрий, діти ж. Ми не жили як чоловік і жінка, а просто як сусіди. Я про дітей піклуюся, Степан гроші заробляє, я на роботу ходжу, справжня родина. А потім якось так сталося, що ми вже й самі між собою полюбилися. Куди ж було діватися? Згодом нам дали трикімнатну квартиру, Степан був на хорошому рахунку на роботі, от і пощастило. Це були просто хороми, які ми поступово заповнювали речами і спогадами. Тут Іванко свій зубчик з'їв, тут Віктор чорнило розлив, і так в підлогу і в'їлося. Тут ми справляли всі дні народження за великим столом. Степан купив на виріст. У нас велика родина буде, щоб всі помістилися. Але Бог не давав мені дітей. Великої родини не вийшло. Я не переживала, бо у мене ж були дітки, мої Іванко і Вітя. Минали роки, діти виросли і вже мали свої родини. Тепер наш стіл і справді був замалим, всі не поміщалися. То я з краєчку сяду, щоб всі вмістилися, а сама то на кухню, то з кухні, щоб всім і смачненьке, і тарілочки змінити, і сіль подати. А вони дякують мене і обіймають, діти мої любі. А потім не стало Степана якось раптово. Я не знала, як і що далі, але ж діти приїдуть і якось розрадимо один одного.
Діти приїхали, але не з розрадою, а з рішенням. Мамо, кажуть, ви в трикімнатній квартирі живете і думайте, як вам віку доживати, бо ми за вами ходити не будемо, в кожного своє життя, то ми пропонуємо квартиру продати і гроші відкласти на будинок піклування. І вам добре, і ми гроші отримаємо, бо у нас у всіх зараз фінансові труднощі. Я вийшла з кімнати. Думала, що невістка одна чи інша щось скаже, сини щось пояснять, але я чула лише, як вони говорили, кому скільки треба дати грошей. Я підписала всі папери. Чого я це зробила? Я не хотіла їх більше знати, моїх дітей. Я ж їх з малесеньких доглядала, я в них в душу вкладала, а вони мені так віддячили. Тепер живу тут, маю з ким поговорити і ще й сама можу доглянути сусідку по кімнаті, Варвару. Її діти теж вирішили, що хтось має піклуватися про маму. Тому мені тепер не так пече, я ж не рідна, просто характер у мене такий, вразливий. Підпишись, підтримай українськомовний контент.